Сьогодні я покажу, як скачати мод. Коротше, якщо ви бачили, як ми будували хату, зараз вам покажу, яку іменно. Як ми будували оцю от хату геймера, ну, блогера. Вот. Ось така у нас хатка, тут у нас туалет. <clears throat> Ви бачили у нас мод на всю цю фурнітуру. От, сьогодні я вам покажу, як його скачати. Зараз ми вийдемо на вулицю, покажу вам повністю, як виглядає хата. Ну, якось отак от. Сьогодні я вам покажу, як його скачати, цей мод. Тут у нас є камера. Саме найнапевно цікавіше. Тут можна починати так, як я відео. От, включаємо камеру. І я от дивлюсь, управляю собою, але дивлюсь через камеру. О, я можу ходити так само. О, можу виключити камеру. От. Тут є в нас різна їжа, он, навіть гроші є, моногроші і монокоїни якісь. От є мономани і монокоїни якісь. Ну, коротше, можна їх використовувати як валюту, бо це є валюта, по суті. Ми можемо зайти сюди. В ліжках нас можемо ми зробити дуже кльові ліжка. Зараз я вам покажу, які іменно. Вот. Раз, два. То ще не все. Бам, бам, бам. Коротше, отакі от ліжка. Можна зробити вже його кілометрове, це ліжко. Але, на жаль, на них не можна спати. Так що це просто як для декора. Тут майже все як для декору, тільки компи, телевізори можна включати. Вот. Все знаходиться в відділі там, де ліжка і всяке таке. Вот. В самому кінці он тут є дуже багато всього. Там і планшети є, які ставляться. Он навіть одяг є, кросовки є, десь тут я бачив. Коврички можна поставити. Поставлю отакий от потім. <clears throat> Во. Є от якісь от кросовки, шльопки. О. От такі от. Ладно, я їх зараз поламаю. А як скачати цей мод, ви побачите в кінці. Я вам покажу, як його скачати. А зараз я йду поставлю оцей от ковричок. Так, отут от буде у нас отакий от смайлик.
Тут у нас є дуже багато чого, навіть отакий от дуже древній комп. Є от книжні полочки всякі, є он кольцеві лампи. Ну, коротше, ви можете подивитися відео на моєму каналі, там, де я будував відео, і побачити все. От є лампи якісь. Вон є стовби, от тут є лампи ще якісь, я бачу. Зараз, зараз подивимося. Де там ті лампи? Так, оп. Якщо це до нього, звісно. <clears throat> Так, виходимо з нашої хати. Поставимо зараз ці стовби. Подивимося. Що це таке? Чи це до нього взагалі? Щось не то. Щось не можна його поставити <clears throat> на цей стовп. Але пофіг, є от якісь штуки. Напевно, щоб одяг вішати. Або ще щось. Ну, коротше, мод можете самі подивитися, як скачаєте. А як його скачати, ви зараз можете побачити. А зараз я вам покажу, як його скачати. Щоб скачати цей мод, нам треба <clears throat> зайти в Play Market. От. Далі вписуємо моди для Майнкрафт. Мод мастер Майнкрафт. От. Нам має вибити. Зараз, зараз, зараз. Мод Майнкрафт. Отак от даже. Шукаємо, шукаємо, теж нема. Тоді ми пишемо мастер для Майнкрафт. І тоді 100% буде. Мастер для Майнкрафта. От нам. Зараз, зараз. Ну, коротше, ми маємо скачати оцей от додаток. Як ми його скачали, ми в нього заходимо. Заходимо, заходимо, заходимо. Зараз. Я вже качав цей мод. От. Ми заходимо в аддони. Далі шукаємо фентезі, жахи, от, меблі. І гортаємо, гортаємо, поки не буде оце от. Плюс фурнітур. Оцей от мод. Ми в нього заходимо. У мене ще він є. Нажимаємо встановити і грати в Майнкрафт, там потім виб'є. Як тільки ми зайдемо в Майнкрафт, в нас цей мод встановиться, і ви зможете з ним грати. Туторіал я показав, так що дивіться на цей мод. І всім пока.